Вітаю вас, гості та відвідувачі мого каналу. Сьогодні я хочу показати, як я в'яжу черговий заказ. Це буде ось отака мережа. Зверху тут чіплятиметься годівниця з пружини чи хто яку причепить. На кшталт, як ото рекламують, китайська з кормушкою. А в мене це українська мережа з годівницею. В'яжу сам з волосіні нуль вісімнадцять, вічко, як замовили, тридцять п'ять. Я для початку тут набрав вічок, щоб вони кратно ділились на п'ять. п'ять це у мене буде п'ять добавок в ряду. Пров'язав чотири ряди без добавок, просто по кругу. Далі пішли добавки через ряд по п'ять штук. Буде в'язатися до висоти приблизно один метр. Стільки буде рядів. Тут уже на виході, по моєму попередньому розрахунку, буде вічок на круг приблизно метр тридцять. Вузли не совуються, як завжди. Як я й казав, в'яжу з волосіні. В'яжу як кастингову мережу. Хто знає, що це таке, той мене зрозуміє. Ось вона, ось початок. До чорної мітки це чотири ряди, що я набрав, пров'язав без добавляння, а це вже те, що в'яжеться по кругу з добавлянням. По п'ять штук в кожному ряді. От. Можна побачити, що вона точно як кастингова мережа. Дехто називає ще її парашут. Клієнт розказував мені, що хоче оснастити цю мережу Щоб вона, коли була у положенні льожа на дні, хоче от сюди на одну сторону прицепити який-небудь важок, а з цієї сторони поплавок. І тоді вона, лежачи на дні, матиме примерно, приблизно ось такий вигляд. Розкрите. Це буде внизу, а це буде підняте. Ще я от другого чув версію, що він хоче ось отут понизу причепити гнучкий якийсь тросик або не дуже великим звеном металеву цепочку, щоб було на кшталт кастингової мережі. З цієї сторони буде у нього годівниця і поплавець, щоб ця сторона була піднята. А ця, коли буде закинута в воду, розправиться і буде в такому вертикальному положенні. Це його така задумка. Хто його знає, буде таке у нього, чи отримає він такий результат, який хоче, чи ні. Так що ось отакі от замовлення. У кого з'являться бажання замовити ось таку мережу або щось інше, я можу запропонувати трикутка звичайна рамована з вічком, яке ви побажаєте. Екран також звичайний рамований, павучок повнорозмірний і повноцінний, не такий, як батут, як показують в інтернеті, а справжній з, з, з добрячим провисом. У кого виникнуть якісь питання, побажання, можете написати мені в чаті, а якщо про замовлення, то можна написати мені приватне повідомлення. Для цього на моєму каналі вказана електронна адреса для зв'язку поза ютубом. Там все буде оговорено. Дякую за перегляд.